Вичерпується, в принципі, поза України, яка називається глуха оборона. Бо навіть при тут, тут це, це делікатна тема для військових. Це ніяким чином не применшує там заслуг і воєнних успіхів України, але в принципі зараз це виглядає, що ми відчайдушно, героїчно боронимо свої ворота, а ворог навіть не має воріт, він грає п'ятьма мечами, і замість одинадцяти гравців в нього тридцять або сорок. Тобто фактично ми в пози... ми в такій позиції от глухої оборони, де кожний день чекається прильоту, всі знають куди, всі знають на що, і максимум, що ми можемо протиставити, це заряджати павербанки, купляти по страшних мародерських цінах генератори, запасатися дизелем.
Генератори.
І, і от в такій позиції недзеркальної відповіді, коли проти тебе безлімітний терор, а ти обмежений правилами гри на своїй половині поля, біля своїх воріт, без розуміння, що ти коли-небудь дойдеш до воріт ворога, це, мені здається, вже на Заході теж починають розуміти. І для мене це дуже важливий момент. Тому що ця позиція просто чекати з якоюсь навіть долею фаталізму і навіть безпорадності, при всіх можливостях там і успіхах, я, я цього не применшую, наших сил оборони, мені здається, що з позиції оборони треба буде виходити рано чи пізно. Тому що дуже багато, власне, військових таких навіть не стратегів, експертів, а просто людей, які мислять, вони якби теж говорять, що з позиції глухої оборони війни не перемагають. І поки ворог не буде нести прямих симетричних дзеркальних втрат від, прямо від війни, то це буде завжди нерівний рахунок на табло, бо якщо ми так взагалі холоднокровно на це подивимося, то основні втрати від війни Росія несе через санкції і через економічний батіг. Це найбільше, що б'є. Поки що прямо воєнно Росія якби не зазнає. І мені здається, що мені, ну, ось ця заява міністра цього, вона для мене служить поштовхом для того, щоб переосмислювати. Тому що в такій, ну, будь-які блокадні речі, типу блокада, типу глуха оборона, типу мор, типу безлімітний терор точковий, який подовгу розтягується. Він може тривати насправді роками, і це не є добрий варіант. І мені здається, що якраз тут справа вже в союзниках. Тобто без далекобійної зброї, без далекобійної зброї все якби буде ставати несиметрично далі. І це питання mm-hmm. по Рамштайну вже є наскільки я читаю публічно, стоїть. Це питання стоїть по наших союзниках, без яких ми навіть і ту фазу опору би не вистояли. Це теж треба віддати належне і просто це розуміти. То це такий момент, який для мене є ключовим. Я останнє вже, бо теж фінал, я останнє, що скажу, бо пуповина, пуповина, оце звучить, звучить, оце перше грудня пуповина. Я якраз, я якраз цим і живу фактично в руках зі скальпелем, і тако по міліметру, там кожен на своєму місці, оце по міліметру, то на гуманітарному рівні, ціннісному, то відрізаєш ту пуповину, де вже тридцять років нема тої чортової російської радянської імперії зла, а радянська людина, совєтський чоловік, ще є. І це дивний спосіб, як його вже взагалі підтримували всі ці роки. І насправді ця війна, це якраз за то я таке юридичне слово називається аб'юрація. Називається акт публічного зречення. Просто ті люди, які ще собі до лютого місяця не здавали справу, що взагалі може бути українська Україна, а шукали третій варіант з примиреннями, з якимось співіснуванням, з гвалтівником, якийсь там ще пошук чогось, чогось. Мені здається, вони повинні пройти неприємну, але таку процедуру тої аб'юрації. Публічно зректися всього того, що ворог насадив за триста років. Без оцієї аб'юрації, зречення всього, що нас пуповинно тримає з тою недоімперією, фактично воно буде або без кінця, або без результату. І це вже відповідальність на громадянській відповідальності лежить. Це вже впирається в громадянське чуття. Чи ти здатен з себе от просто зняти ці обладунки просто без невинної жертви і поплакатися всім, як тяжко, бо тяжко дійсно. Чи все ж таки зробити в собі цей от громадянський аналіз цього незробленого за тридцять років і публічно зректися всього, що нас тримає ще досі з Росією, яка за це і чіпляється. І через ці оці соки далі вона проникає у вигляді отрути. І це таке філософське питання. Зараз зима, зараз холодно, темно, ночі довгі. Людям би вартувало трошки про то подумати на дозвіллі.